Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 19. Я вийшов на палубу і побачив, що привид, прямуючи лівим галсом, обходить з навітряного боку знайому мені вітрильну шлюпку, яка йде тим самим галсом, що й ми, але трохи праворуч. Усі висипали на палубу, бо знали, що має щось статися, коли Ліча й Джонсона витягнуть на судно. Пробило 4 склянки. На корму вийшов Луїс замінити стерничого. Повітря було дуже вологе, і я постеріг, що на ньому плащ. «Чого тепер сподіватися?» – спитав я його. «Невеличкого шторму, сер», – відповів він, – «і дощику, що промочить нам зябра, от і все». «Шкода, що ми їх помітили», – сказав я, коли велика хвиля, вдаривши в прову, повернула шхуну приблизно на румб і між кліверами промайнула шлюпка. Луїс крутнув штурвал і, трохи промовчавши, відказав. «Я гадаю, сер, що вони ніколи не добилися б до землі». «А чому? Хіба ви не бачите?» Подув вітру накренив шхуну, і Луїс швидко крутонув штурвал. Не в такій шкарлупі плавати по цих хвилях. За годину тут розбуяється так, що вони будуть дякувати Богові, що їх підібрали. Вовк Ларсен піднявся на ют із шкарфута, де він розмовляв з урятованими. В ході його дужче, ніж звичайно, відчувалося щось котяче, а в очах поблискував хижий вогник. «Троє мастильників, а четвертий механік», – були його перші слова. «Але ми зробимо з них матросів або принаймні веслярів. Ну а як дама?» Не знаю чому, та мене мовби по серці ножем різонуло, коли він заговорив про жінку. Я розумів, що це безглуздо з мого боку бути таким уразливим, однак нічого не міг удіяти проти своєї натури. На відповідь я тільки знизав плечима. Вовк Ларсен протягло й насмішкувато свиснув. «Ну то як же її хоч звуть?» – спитав він. «Не знаю», – відповів я. «Вона спить, дуже виморилася. Я гадав, що почую від вас щось нове. Що це за судно було?» «Поштовий пароплав Токіо», – відказав він коротко. «Йшов із Фріско до Йокогами. Розбило цим тайфуном. Стара помийниця. Зразу пустила воду, наче решето. Їх носило 4 дні». «То ви й не довідалися, хто вона? Дівчина, жінка чи вдова? Ну-ну». Він глузливо покрутив головою і глянув на мене сміхотливими очима. «Чи ви, – почав я, мене поривало запитати, чи він збирається доправити цих людей у Йокогаму. «Що я?» – перепитав він. «Що ви думаєте зробити з Лічем і Джонсоном?» Він похитав головою. «Я, Гампе, й сам ще не знаю. Бачте, разом з урятованими людей у мене тепер досить».
Вони ж, мабуть, натерпілися доволі під час цієї втечі, сказав я. Чому б вам не замінити свого ставлення до них? Візьміть їх на шхуну і поводьтесь із ними по-людському. Коли вони спробували втекти, то їх доведено до цього. Хто ж їх довів? Може, я? Ви, відповів я рішуче. І попереджую вас, Ларсене, що я можу забути свою власну любов до життя і вбити вас, якщо ви знущатиметеся з цих бідолах. Славно! Вигукнув він. Я починаю пишатися вами, Гампе. Ви таки стали на власні ноги. Ви тепер цілком самостійна людина. Ваше лихо було в тому, що вам у житті все легко давалося, але ви розвиваєтесь, і це мені до вподоби. Голос його раптом змінився, а обличчя споважніло. Ви вірите в обіцянки? Спитав він. Святі вони для вас? Авжеж, відповів я. Тоді укладімо умову, провадив далі цей незрівнянний артист. Якщо я пообіцяю вам навіть пальцем не торкнути Ліча й Джонсона, то чи ви в свою чергу пообіцяєте мені відмовитись від замаху на моє життя? Тільки не думайте, що я боюся вас, ні-ні, поквапливо додав він. Я насилу вірив тому, що почув, що це на нього найшло. Ну то як? Спитав він нетерпляче. Згода, відповів я. Він простяг мені руку, і я щиро стиснув її, але можу заприсягтися, що в ту мить диявольський глум блиснув у нього в очах. Ми перейшли на завітряний борт, шлюпка була зовсім близько. Втікачам доводилося скрутно. Джонсон стернував, Ліч вихлюпував воду. Ми доганяли їх, шхуна йшла вдвічі швидше за шлюпку. Вовк Ларсен махнув Луїсу відхилитися трохи вбік, і ми пролетіли на якісь 20 футів від шлюпки з навітряного боку. Привид на мить закрив її від вітру. Вітрило опало й залопотіло, а шлюпка вирівнялась, і обидва матроси метнулись від борту на середину. Шлюпка втратила хід, і коли нас підняло високо на гребінь, вона ковзнула в провалля між двох хвиль. В ту мить Ліч і Джонсон зустрілись очима зі своїми товаришами, що з'юрмилися біля борту на шкафуті. Ніхто до них не озвався. В очах своїх товаришів вони були вже неживі, і між ними зяяла безодня, що відокремлює живих від мертвих. За мить вони опинились уже навпроти юта, де стояли Вовк Ларсен і я. Тепер ми падали поміж хвиль, а шлюпку викинуло на гребінь. Джонсон глянув на мене, і я побачив його похмуре, змарніле обличчя. Я махнув йому рукою, і він відповів на привітання, але якимось безнадійним, розпачливим рухом. Він ніби прощався зі мною. Я не міг зустрітись очима з Лічем, бо той дивився на Вовка Ларсена, але його обличчя, як і раніше, палало страшенною ненавистю. Незабаром вони лишились у нас за кормою. Вітер раптом напнув вітрило і так накренив вутле суденце, що здавалося, наче воно ось-ось перекинеться.
Білий хребет хвилі піднявся над ним і розсипався сніжно-білим порохом. Тоді напівзатоплена шлюпка виринула. Ліч вихлюпував воду, а Джонсон із сполотнілим переляканим лицем наліг на стерно. Вовк Ларсен різко засміявся мені в вухо і пішов до навітряного борту. Я гадав, що він дасть наказ лягти в дрейф, але судно йшло далі своїм курсом, ніякої команди капітан не віддав. Луїс незворушно стояв за штурвалом, але я помітив, як матроси, що купчилися спереду, тривожно поглядають у наш бік. Тим часом привид ішов усе далі, і шлюпка зменшилась уже до ледь помітної цяточки. Коли раптом пролунав голос Вовка Ларсена. Він звелів повернути на правий галс. Ми пішли назад, назустріч шлюпці, що змагалася з хвилями. Врешті було спущено бомклівер, і ми лягли в дрейф з навітряного боку, милі за дві від неї. Мисливські шлюпки не пристосовані плисти проти вітру, вони мусять триматися навітряного боку, і коли вітер свіжішає, він жене їх просто до шхуни. Але тепер серед цієї дикої стихії для Ліча і Джонсона не було іншого порятунку, крім привида, і вони почали відважний бій із вітром. Серед високих хвиль вони насилу посувалися вперед. Щохвилини їх загрожувало затопити. Знов і знов бачили ми, як шлюпка влітала на білопінні хребти величезних хвиль, втрачала хід і її відкидало назад, мов той корок. Джонсон був знаменитий моряк, шлюпку він вів так само вправно, як і шхуну. За півтори години він майже прибивсь до нас, вийшовши нам за корму і гадаючи дальшим галсом підійти до борту. То ви передумали? Буркнув Вовк Ларсен, чи до себе, чи до них, наче вони могли його почути. Ви хочете назад, га? Ну що ж, підходьте. Стерно під вітер, скомандував він Уфті-Уфті, що тим часом змінив Луїса за штурвалом. Команда лунала за командою. Коли шхуна вивернулась під вітер, було попущено фока і грота шкоти. І саме тоді, коли Джонсон, нехтуючи небезпекою, віддав шкот, привид рвонувся уперед. Шлюпка пройшла в нас за кормою не далі, як за 100 футів, і знов Вовк Ларсен засміявся і махнув їм рукою. Йдіть слідом за судном. Очевидно, він надумав погратися з ними, думав я, провчити небиттям, а на такий манір, хоч така наука для вутлого суденця була надто небезпечна, його щохвилини могло затопити. Джонсон швидко повернув шлюпку і погнався за нами. Нічого іншому йому не лишалося. Навкруги на них усюди чекала смерть. Котрась із цих величезних хвиль рано чи пізно накриє шлюпку, перекотить через неї і край. Ото потерпають сердяги. Видима ж смерть, шепнув мені на вухо Луїс, коли я йшов наперед, щоб дати наказ згорнути бомклівер і стексаль.
О, він скоро ляже в дрейф і підбере їх, відказав я бадьоро. Він хоче тільки провчити їх, та й годі. Луїс подивився на мене проникливо й спитав: Ви так гадаєте? «Атож», – відповів я, а ви? Я тепер весь час гадаю лиш про одне, про власну шкуру, мовив він. Дивом дивуюсь я, як воно на світі буває. В таку халепу мене та зайва чарчина у Фріско вкинула. Але вам буде ще гірша халепа через оту жінку, що тепер у каюті. Я ж добре знаю вашого брата. Що ви маєте на думці? Поквапно спитав я, бо, пустивши свою стрілу, він відвернувся. Що маю на думці? Скрикнув він. І ви мене питаєте? То пусте, що я маю на думці, що онде вовк має на думці, вовк, ось про що ходиться. В разі якої пригоди ви мені допоможете? Запитав я несамохідь, бо ж він висловив мої власні страхи. Чи поможу я вам? Старий гладкий Луїс помагатиме собі, і з того йому досить мороки буде. Це ще тільки починається, кажу я вам, тільки починається. Не думав я, що ви такий боягуз, підручив його я. Він кинув на мене презирливий погляд. Коли вже я не зважився помогти отим нерозважним сердегам, він показав на маленьке вітрило за кормою, то невже ви думаєте, що я дам розщепити собі голову за жінку, що її до сьогодні й у вічі не бачив? Обурений я повернувся і пішов за корму. Згорніть топселі, містере Ван Вейдене, сказав Вовк Ларсен, коли я піднявся до нього на ют. Той наказ був мені полегкістю, і я вже не так хвилювався за долю тих двох у шлюпці. Мабуть, таки Ларсен не хоче відриватися задалеко від них. У мене зажевріла надія, і я швидко виконав наказ. Ледве я розкрив рота, щоб віддати потрібні команди, як одні матроси прожогом кинулися до фалів і ніралів, а інші подерлись нагору до вантів. Вовк Ларсен тільки похмуро усміхнувся, загледівши те завзяття. І все-таки шлюпка відставала все далі. Коли вона була вже за кілька миль від нас, ми лягли в дрейф і стали чекати. Всі пильнували за її наближенням, навіть Вовк Ларсен, хоч він єдиний був цілком спокійний. Луїс, що гостро вдивлявся вдалину, не міг приховати неспокою, який відбивався йому на обличчі. Шлюпка підходила все ближче й ближче, стрибаючи серед зеленого кипіння, мов жива. Вона то підносилася, то падала, то злітала на величезний пінявий хребет, а то зникала за ним, щоб знову виринути. Віри не йнялося, що вона може ще лишатися ціла. Але раз у раз ставалося те неймовірне – вона виносилась на хвилю. Налетів дощ, і за водяної запони вона винирнула майже коло нас. «Стерно на борт!» – загорлав Вовк Ларсен і сам, стрибнувши до штурвала, різко крутнув його.
Знову привид рвонувсь і помчав уперед. Цілих 2 години Джонсон і Ліч ганялись отак за нами. Ми лягали в дрейф і знову втікали. Тоді ще і ще робили те саме, і весь час за кормою клапоть вітрила то підстрибував під саме небо, то провалювався в безодню. Він був за чверть милі від шхуни, коли густий дощ, налетівши, заховав його від нас. Більше ми його не побачили. Дощ пронесло, але клаптик вітрила вже не виднів на розбурханій воді. Мені здалося, що на високій хвилі майнуло чорне дно шлюпки. То було все. Життя Джонсона і Ліча увірвалося. Матроси все тіснилися на шкафуті, ніхто з них не пішов униз, ніхто не промовив ані слова. Всі стояли, не важучись глянути один на одного, кожен ніби скам'янів у глибокій задумі, немов не вірячи в те, що сталося у нього перед очима. Та Вовк Ларсен не дав їм довго думати. Шхуна лягла на свій курс до котикових табунів, а не до Йокогами. Тепер матроси тягли снасті вже без того завзяття, були мляві й понурі, а прокльони, що зривалися з їхніх уст, були теж якісь мляві. Інша річ мисливці. Невгамовний Смок розповідав уже якогось анекдота, і його товариші, спускаючись у куприк, гучно реготали. Йдучи завітряним бортом на корму, я побачив біля камбуза одного з урятованих механіка. Він підступив до мене, обличчя його було бліде, губи тремтіли. "Ради бога, сер, що це за судно?" – вигукнув він. "А що, ви самі не бачите?" – відповів я майже брутально, бо мені самому серце рвалося з туги й страху. "Ви ж обіцяли", – сказав я Вовкові Ларсенові. "Коли я обіцяв, я не думав брати їх на судно", – відповів він. "В кожному разі ви повинні визнати, що я їх і пальцем не торкнув." І засміявся. Так, навіть пальцем не торкнув. Я нічого не відказав. Я був такий ошелешений, що не міг здобутися на слово. Мені треба було зібрати думки докупи. Тепер на мені лежала відповідальність за ту жінку, що спала там унизу в каюті. І єдина розважна думка блимала у мене в голові: не треба нічого робити згарячу, коли я хочу якось допомогти їй.